Вітражні сувенірчики до Великодня. Дивіться, яка краса. Однакових немає. Продаємо магнітики, збираємо на З С У.
З восьмої ранку у Кропивницькому розпочався великодній ярмарок. Серед учасників дві громадські організації, які збирають гроші для потреб З С У. Одна з них «Разом ми сила». За годину роботи продали майже всі паски, говорить голова організації Тетяна Сила. Вона з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає військовим.
дев'яносто пасок було і ще різні смаколики окремо. У нас жіночка, вона сама переселенка, і вона пекла нам паски, а наші вже дівчата на штабі всі прикрашали.
Сьогодні завітала на великодній ярмарок саме щоб підтримати волонтерів, які збирають кошти для допомоги нашим хлопцям і дівчатам, які сьогодні захищають Україну. Ті кошти, які сьогодні кропивничани витратять саме в цих волонтерських ядках, підуть на те, щоб купити дрони, купити обмундирування для тих, хто сьогодні захищає нашу державу. Останнім часом ну, спроможність людей допомагати стала значно нижче, але ж ми розуміємо, що перемога саме в наших руках, і ми маємо це робити.
Учасники громадської організації «Добромир» продавали солодощі, паски, вироби ручної роботи.
Ми вже працюємо два роки, робимо сухі супи і борщі для хлопців і відправляємо на фронт. Ну а зараз ми прийшли на ярмарок, щоб заробити гроші, щоб потім купувати овочі, зелень, пакети для того, щоб далі працювати.
В ярмарку взяли участь понад півсотні підприємців, сказала керівниця управління торгівлі Алла Козлова.
Представлено все, все, що до великоднього кошика, що кошики навіть є, і все, що в кошик, паски, не тільки Кропивницький, але і область є у нас Кіровоградська. Дуже багато овочів, дуже багато м'ясної продукції, ковбасних виробів, дуже багато хендмею.
Зі слів начальниці, продавці задонатили волонтерам три тисячі двісті гривень. За сім годин роботи ярмарку громадська організація «Разом ми сила» зібрали одинадцять тисяч сімсот гривень.
Збираємо ми гроші для хлопців, старлінки, колеса, дрони. Саме перше, ну і, звісно, аптечки, турнікети, що врятує наших хлопців. ай пі вішки хочу взяти, ну десяток хоча б, це десь сто тридцять тисяч. Я гадаю, що ми цього вторгуємо сьогодні.
«Добромир» зібрав чотирнадцять тисяч двісті гривень.
У нас зараз потреба в моркві, в капусті, картопля є, і у нас потреба в грошах, тому що ми закуповуємо пакет.
Ольга Склярук, Володимир Волок, Суспільне новини, Кропивницький.